Хей йоу, друзі, всім привіт! І це нове продовження виживання в світі літаючих островів. В попередній частині відбулося купа всього цікавого, тому я рекомендую її переглянути. Ну а для тих, хто це вже бачив, нагадаю, що я побудував неймовірно круту ферму заліза та переніс селян до свого готелю Люкс. І на це все я витратив всього-навсього чотири години реального часу. А що я зроблю сьогодні? Дивіться у цьому неймовірно крутому відосі. Поїхали! Поки я тут стояв АФК, я думав, що мені потрібно пройти Майнкрафт. Ну бо вже сотий день добігає як не як. Коротше, я зібрав всі речі і полетів вгору. Ви запитаєте, чому? А тому, що якщо я буду на висоті плюс-мінус триста з чимось блоків, то мене телепортує до Ендер Дракона. До речі, якщо ви хочете продовження виживання в світі літаючих островів, то прямо зараз напишіть під цим відео коментар. Хочу продовження. Всі, хто це напишуть, офіційно отримають від мене сердечко. А може, я й відповім на ваш коментар. З'явившись в Енді, я зрозумів, що це не простий Майнкрафт. Прикиньте, я скачав сюди найскладніші моди на Енд. Коротше, я думаю, ви зрозумієте, якщо почуєте ці звуки. Після цього я побачив якісь незрозумілі руди. Ні, ну серйозно, хто ці моди придумав? Плюнувши на це все, я підійшов до центру. Там просто все підірвалось. Я, як сміливий майнкрафтер, сховався в блоках. Не пройшло ані секунди, як мені набридло там сидіти. А, для чого я знову це добуваю? Після того, як в мене пропала неймовірна цікавість до руд, і це добре, бо іще чуть-чуть, і енду просто не було. Я почав ламати всі кристали. І знаєте чим? Обичним іграшковим пістолетом. Ні, ну я б ще палку взяв, серйозно. І весь останній день я ламав кристали, періодично добувавши руди. Те, що я сказав, що енд буде цілий, то це був першоквітневий жарт. Нічого, що зараз не перше квітня. Спойлер, під кінець я обкраду дракона до нитки. А далі я чекав хвилин п'ятнадцять, і він не спускався. Але мій неймовірний розум зрозумів, що треба натиснути на дзвіночок, щоб він спустився на землю. Вам ні на що це не нагадує? Звичайно, він каже, що треба натиснути на дзвіночок до моїх відео. Це не я сказав, а сам дракон. І після цього я почав займатися найунікальнішим явищем у Майнкрафті. А саме натискати на одну кнопку на миші і бити дракона. Але ще до цього всього робити ватердропи, добувати руди та постійно натискати на дзвіночок до моїх відео. Оу, дракоша, ти що робиш? Я думав, ми з тобою найкращі друзі. Але з цього моменту все. Ти мене поняв? Після того, як я винищив цю чорну ящірку, я побачив незрозуміло жовто-гарячий предмет. Я про нього забув через хвилин п'ять. І після цього стояв як справжній герой, ніби я вперше дракона знищую. Після цього я повернувся додому і ліг спати. Ні, ну а що, після такої битви треба перепочити. Наступного дня я скрафтив телепортер. Ну йо-майо, тільки не цей дощ. Коротше, я звалив від доща в енд.
Будувався до порталу в місто, стрибнув в нього і одразу побачив будинки. Ну йо-майо, і мені оце треба туди лізти. Так, я сюди прийшов не за речами, а за елітрами, так що мені це все не потрібно. Але я все одно не зміг втриматись і вирішив це залутати. Ні, ну броні б мені, звичайно, не завадило. Ага, ага, тут пусто, просто пусто. Жодної малесенької скриньки, там немає броні на Protection п'ять чи щось такого хоча б. Зате поїздив на безкоштовному ліфті. Кайф, скажіть. Після неймовірно цікавої битви з стрілочниками, це я про шалкерів, якщо що, я просто полетів на літаку. На жаль, ще не на елітрах. Коли я летів, я побачив якесь дерево. Але побачивши на карті, що це спавнер шалкерів, я нормально так перелякався. Коротше, до кінця ви так і не дізнаєтесь, що це за данж. І знайшовши неймовірно крутий домик, ага, крутий. Все, що я там знайшов, так це вонюче яблуко. А ні, я забираю свої слова назад. Побачивши спавнер, який я зламав, я не знаю, чому тут ніхто так і не заспавнився. А, і ще я знайшов кістки. Все, от тепер їжа в мене буде завжди. Ну, саме не кістки їсти, а те, що я зроблю з них кісткове борошно. І вирощу пшеницю, щоб мої хлібороби мали хавчик. Добувши весь життєвий запас кісток, я пішов далі і знайшов якийсь оазис. Все, що там було, це грязь. Ні, ну Майнкрафт давно такими сюрпризами мене не радував. Да. Після цього я знайшов купа цікавих штучок, таких як оцей замок з кристалом, який я абсолютно випадково підірвав. Просто випадково, ви цього не бачили. І найнепотрібніший будинок, в якому не було нічого. А от в моєму телеграмі набагато більше всього цікавого, ніж в цьому будинку. Тому долучайтесь, посилання в описі. Побачивши данж вдалині, я полетів туди, але перед цим залутав скриньки, які були в Енд Сіті. Якщо що, тут лут був вже нормальний. Залутавши незрозуміло що і покатавшись на безкоштовному ліфті. Так, стоп. Е, ліфти ж наче завжди безкоштовні. Ні, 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 не так. І покатавшись на автоматичному ліфті, я пішов до наступної споруди, де залутав Waystone або нашою телепортер. О, тут і скриня була, ладно, забудьте про це. Невже я долетів до данжу? А ні, стоп. Дякую, дякую, я пішов, не буду вам тут заважати. Коротше, як ви зрозуміли, я нормально так перелякався. Ну, взагалі-то не я, а літак, бо якби я впав з висоти триста блоків, то втратив би всі речі. І сюди вже не долетів. Але ж я професіонал і з легкістю зміг туди потрапити. Я взагалі не злякався, а spawn point я тут поставив, щоб не телепортуватись, якщо мене знищать, а просто щоб переносити ресурси додому. Але я їх так і не переніс. Так, всі поставили вподобайдено. Ну якщо так, то я погнав. Так, мінус один спавнер. Йоу, до чого ви такі непривітні? Взявши іграшковий пістолет, я вирішив, що з цим їх зможу перемогти. А цей пістолет непогана така зброя, скажу. Дякую, Сонік, який мені показав, як його отримати. До речі, якщо ви не бачили це відео, то можете подивитись його на моєму каналі. Воно було просто максимально цікаве. Залутавши одну скриньку і знищивши капітана, я залутав ще три скриньки. Еее, стоп, скільки тут капітанів? Як я пам'ятаю, повинен бути лише один. Але й тут не без пригод. Прямо біля мене стояв ще один спавнер, який я успішно зламав. Пішовши далі, добре, що в мене були неймовірно суперкруті кайфові бомби, які я залутав раніше. Я знищив їх всіх. Лут там був Просто неймовірний. Випадково зайшовши в головну частину корабля, я зламав спавнер і залутав всі скриньки. Єдине, що там було толкове, так це золоті яблука. А, ну, і ще до цього всього я взірвав свій меч, сам причому. Ви запитаєте, як? Як це можливо? А я вам скажу, що я був настільки обережний, що зміг викинути меч та ще до цього всього підірвати бомбою. Кайф, скажіть? Знищивши кабана, він, напевно, був з Майнкрафт фільму, ну і інших мобів, я пройшов головний склад, в якому не було нічого, просто нічого. Покидаючи данж, я побачив заховану скриню, і відкривши її, я неймовірно зрадів. Зіпсували мені все ці чорні скеледрони. Ладно, я поб'юсь з ними під музичку, тільки заради цікавості. А далі, обікравши їх до кісток, я полетів на гвинтокрилі, щоб знайти елітри. І знаєте що? Звичайно, я знайшов корабель, це було максимально легко. Як тільки я зайшов, я не побачив ніяких елітрів і дуже засмутився, бо думав, що це вже Херобрін до мене завітав з Майнкрафт фільму. Але я їх знайшов в скрині із двома іншими скринями. Там був неймовірно крутий лут. Ну я про синього тотема, якого я вперше бачу. І ще там була ось така крута штучка, яка дає подвійний стрибок. Ні, ну це вообще кайф. А, ну і там було трохи сміття. Ось цей меч на якийсь H P boost чи X P boost. Я так поняв, що це буде більше досвіду. Тут іще були різні дрібниці, такі як ця лопата на ефективність чотири та X P boost. Знову якийсь тотем і знову X P boost, але вже на кайлі. Побившись з шалкерами, які мене так нормально задовбали, я полетів далі. Залутав іще один данж, в якому я навіть не хотів показувати, що там є. Ладно, тут не лут, а якась нісенітниця. В другому будинку було не краще. Коротше, я як торнадо звідти пішов і знайшов іще один новий корабель. Спойлер, там буде лут вже покраще, тому не перекручуйте відео. Ладно, я не зміг втриматись і зайшов в іще одне місце. Подивимось на мою удачу, може хоч щось толкове буде. Да, краще не стало. А ні, стоп. А це що таке? О, в мене тепер більше сердечок. Круто! От тепер мене просто неможливо знищити. Забудьте, що я сказав. Бо через десять або п'ятнадцять хвилин я буду таким нубом, що мене навіть риба переможе. Словом, забравши неймовірно потрібні ресурси, вони мені зараз нереально були потрібні, я пішов в наступний корабель. Не знаю, на що мені другі елітри, але хай будуть. Так. Стоп. Так в моєму ж світі немає тростини. Ну йо-майо, нащо мені елітри, якщо я ніяк не зроблю феєрверки? Капець. Забравши майже всі потрібні речі на кораблі, я спустився вниз, щоб залутати ці будиночки з неймовірно крутим лутом. Е, це що таке, йоу? Я ж Фенді, я ж вже навіть забув. З корисного тут був один ярлик. А, ну і до цього всього його можна перейменувати без ковадла. Знайшовши ще один крихітний данж і забравши телепортер, в скрині нічого корисного не було, я не брешу, правда, самі подивіться. Повернувшись додому, щоб звільнити рюкзаки, бо вони вже тріщали по швах, Я зрозумів, що мені треба десь шукати феєрверки, яких в мене немає. Ні, ну порох я то знайду, а от тростину... О, це тільки якщо купити у мандрівного торговця, якого, звичайно, коли він потрібен, не було. Ще трохи подивившись в різних місцях, до мене прийшла геніальна ідея – знайти папір чи тростину в різних данжах Енду. Коротше, я як ракета на редстоуні туди полетів, і як тільки з'явився, я знайшов його, данж, в якому неймовірно круті речі. Стрибнувши туди, як справжній про, я як блискавка Маквін зламав спавнер і залишив найрозумніших мобів на планеті самих собою. Хай вони покажуть, на що здатні. Полетівши на гвинтокрилі, я зламав спавнер, побився проти найбільш дратівливіших мобів, залутав першу скриньку, просто подивіться, що за лут. Затим звільнив половину корабля і отримав ще більше луту. Подивіться, що це таке, ні, ну я реально якийсь мільйонер золотої моркви. Після того, як я вже там все залутав, я думав вже повертатись додому. Але спустившись вниз, зламав спавнер, побився з мобами і, звичайно, залутав усі скриньки. Коротше, з усього цікавого там були бомби. Да-да, реальні бомби. Я вже вам про них казав. Також я там зібрав меч, моркву, діаманти і так далі. Ну як справжній лутер. Пішовши вниз, я дав цим ботикам по голові. На, на, на! Стоп, що? Ви мене вирішили надурити? Тут нічого немає. Нащо я використовував свій дорогоцінний час? А ні, я забираю свої слова назад. Дякую вам за таку гостинність. Я тоді максимально здивувався, як від вибуху попкорну в мікрохвильовці. Е, я не знаю, до чого тут попкорн. Після того, як я обчистив весь цей данж, я не втік, я пішов далі. Бо фантоми — це нереально найдратівливіші моби на планеті. Хто так теж вважає, ставте вподобайдена та напишіть коментарі, ненавиджу фантомів. Можливо, я вам навіть сердечко поставлю. Після цього я знайшов ще два End City. Ні, ну сьогодні не день, а якесь везіння. Але він мені не потрібен. Потім я знайшов цю штучку і бац, телепортер. Поряд стоїть скринька, я вже в передчутті епічного луту відкриваю, а там не скарб, а сміття. Як після рейду якихось нубів просто останні. Після цього я знайшов корабль, хоч і не той, що за літрами, але надіюсь, він не буде гіршим. Зламавши всі спавнери, в яких майже ніхто не заспавнився. Що? Лише туалетний папір? Ні, ну ви на приколі чи що? А, стоп, в світі ж немає тростини, виходить, я не зможу його зробити. А так його тут просто купа. О, і порох, от тепер феєрверки мені точно забезпечені. Якби таких данчів більше було б. Да, сюди. Я серйозно, наче якесь досягнення виконав. Це нереально, мені краще, ніж діаманти. Кайф. Йоу, що? А я то думав, що тут нічого не буде. Оце тут лут, захист чотири, що? Що? Капець, добре, що я сюди зайшов. Е, так ця броня, напевно, краще, чим моя обсидіанова. Йоу! Я зараз просто виконую якесь досягнення, знайти найпотужніші речі в Енді. Yes, тут навіть лагодження. Я думаю, це обов'язково варте ваших вподобайденів. Ладно, давайте добудемо це все сіно.
Пішовши на поверхню, але перед цим ледве не впавши вниз, я полетів в наступний данж. Там я знайшов іще такий же данж. Кайф, скажіть, але я не буду вам тут все показувати, як я ламав спавнери, бився з мобами і лутав скриньки. А, ой, я ж все тільки що показав. Після того, як я забрав майже все, я вирішив випити підозрілу юшку. І мені випало що? Звичайно, щось погане, аж два рази підряд. Ні, ну з цим мені точно не повезло. А от з скриньками то да. Після того, як я там все забрав, я полетів далі. До речі, поки я летів, я забрав іще одну скриньку в затонулому кораблі. У мене вже рюкзаки та шалкери ледь тримаються, наче я тільки що іще лут забрав. Хех, йоу, це що таке? Це загадковий замок, капець він здоровенний, ви просто це бачили? Я такого ще в житті не бачив, да ще й телепортер підкинули. Клас. Коротше, я рванув до нього як швейцарський годинник на турборежимі. Ого, ви прикалуєтесь, це що таке? Я вирішив тут поставити спавнпоінт, ну на всяк випадок, щоб було. Потім розлив воду і спустився вниз. Ох ти йоу, це що таке? Що це за данж? Рятуйте, куди я потрапив? Все, стоп, я придумав, ні, я не готовий, все, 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 відстаньте від мене. Ай, що ж, хто це таке, де? От, блін, що це тільки що було? Згодом я туди повернувся і забрав свій лут, але там були ще одні монстри, а саме заряджені кріпери. Йоу, стоп, стоп, у вас ще й неймовірна швидкість. Я їх закрив як справжній про. Трохи подумавши, я спустився вниз, щоб звільнити цей данж. Але стоп. Що? Скільки? Сто з чимось сердечок. Як тільки я це побачив, всі мої плани накрились. І в мене був лише один – втекти живим. І знаєте що? Вдалося. Фух, хоч один нормальний план придумав. Згодом я повернувся додому, щоб використати всі свої речі, і настав час вдягнути нову броню, яка витримає більше ніж один удар. Вдягнувши цю броню, він мені не зміг знести всі сердечка. І тотем як тоді. Ну, в мене його не було, просто кажу. Побившись з ним і не зробивши нічого, я пішов далі. Потім за мною був хвіст, який мене підкинув вгору, я просто літав. Відпочивши дві секунди, я знайшов новий данж, де я не встиг навіть з ними привітатись, а вони вже зі мною попрощались. Повернувшись туди, зі мною було абсолютно те саме, що і тоді. Пам'ятаєте, що я казав хвилин п'ятнадцять тому? Що я буду найбільшим нубом, що мене навіть риба знищить. От зараз ви і бачите. Забравши ресурси, я зрозумів, що мені тут не дуже раді. Да-да, я зрозумів це тільки зараз, але краще пізно, ніж ніколи. Згодом я трохи залутав End City, і якраз на сотий день я повернувся додому. Потім покормив вівць, бо вони мені будуть потрібні для наступних побудов. Ну, звичайно, будуть продовження, якщо ви всі будете тут ставити вподобайденів. Ну а все, на цьому моменті даний відос підходить до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на цей канал і на Т Г не забувайте. Посилання в описі. Всім пока!